Власне, пошуком полонених ми почали займатися рівно з часу створення громадської ради при УСБУ у Львівській області. Якось так сталося, що одним із членів громадської ради є дівчинка, в якої, власне, пропав безвісти її брат. І це для нас було питання, скажімо, принципове, тому що в цій ситуації до нас звернулися і вона, і батьки, і ми вже в цій ситуації мусили якось шукати спільні кроки і спільні дії для того, щоб починати щось робити для пошуку. Ми збирали дані, узагальнені дані, скільки людей було пропало, скільки людей є у книзі пам'яті, які речі збіглися по ДНК. І ми вичислили саме 11 людей, які числяться безвісти зниклими, де немає співпадіння по ДНК і де батьки далі шукають. З тих 11 безвісти зниклих хлопців, саме всі вони зникли саме 5 вересня 2014 року, і саме активний пошук був саме по них. Станом на сьогоднішній день нам вдалося віднайти 4 хлопці, які до того числилися безвісти зниклими. Тобто станом на сьогоднішній день у нас є підтверджені дані, що вони перебувають у полоні. Тобто ми не завжди можемо знати, де місце, так? Тобто місце їхнього знаходження в полоні, воно не є станом на сьогоднішній день оприділене. Ми вже маємо багато інформації з різних установ. Але саме тоді це була інформація виключно від батьків. Власне, після того, як ми підняли все це питання на поверхню, ми публічно через медіа закликали журналістів підтримувати цю тему і говорити про те, що є зниклі безвісти, про те, що є хлопці у полоні, про те, що це наші хлопці з 80-ки. Журналісти дуже активно підтримали цю тему і публікувати почали активно. І я так розумію, що військове керівництво звернуло на це увагу і вперше, як сказали нам батьки, вперше за 2 роки організували зустріч з батьками. Саме в приміщенні, я так розумію, там, де є командування, де є 80-ка. Власне, там розглядалося питання, ми зараз дали ще додатково офіційний запит до керівництва, аби підтвердили, які питання вони узгодили, як узгодили, хто був присутній на зустрічі. Нас на цю зустріч не запросили. Найбільший цинізм, який у мене просто породив, лють, інакше я не скажу, це що командування собі дозволило сказати, що це не їхні повноваження шукати своїх же ж хлопців. Це цинізм, який я вважаю, що ця людина, яка це підписала такий лист, повинна скласти погони і піти.
Командування 80-ї бригади чи командування Захід?
Це ТВО начальника, власне, який зараз підписав мені цей лист. Він є публічно опублікований на Фейсбук-сторінці громадської ради.
Начальника.
Так, ми його свідомо публічно опублікували для того, щоб люди бачили. Людину не цікавить, де є його солдат. Це не його повноваження. Це ненормально. Якщо у нас командування не буде цікавитися, де є його солдат, навіть якщо він безвісти зник, питання тоді, чи ці хлопці будуть мотивовано йти на війну, якщо вони будуть знати, що їхнє командування його кинуло.